Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми будемо робити з вами, ну, ви будете дивитися, а я буду робити розклад карта дня на сьогодні, 23 серпня, 8:58. Будь ласка, карти, покажіть нам на сьогодні, на цей день, яка буде карта дня для нашого міста Запоріжжя, для Запорізької області та Херсонщини. Запоріжжя. Ну, непогані карти, в принципі, не хватає трошки майстерності, не хватає, треба працювати, спілкуватися. Не то, що не хватає, а востребовані люди, які працюють, роблять щось руками. І, до речі, ця карта ще показує то, що тут немає на цій картинці, на єгипетських таро, але на уейтах там є ще двоє людей, які вже там коригують, який коригує, планує і який оплачує ту роботу. То треба стремитися, по-перше, а по-друге, для чого треба усовершенствувати свою роботу, да? Для того, щоб вже становитися керівником, а потім вже і оплачувати ту роботу, тобто рости. Рости, трійка – це рост, це взаємовідносини вже з групою людей. Гарна карта. Гарна карта. Маг теж гарна карта, всі чотири стихії, це вже людина діє, вона все робить. Будуть робитися в Запоріжжі, люди будуть сьогодні працювати дуже успішно. Робота буде ладитися в усіх галузях. Але увечері, бачите, у нас випадає двійка, вона перевернута до нас, і це зрадники. Це зрадники, це їх час. Це подвойственна інформація, це подвойственні мислі. І також ця карта показує зрадників, людей, які працюють на двох хазяїв. Так, якщо можна виразитися. Давайте ми трошки розширимо цю карту, побачимо. Сімка посохів. Так, ми будемо з вами захищатися від цих людей. Верніше від їх дій уже, да? Скажімо так. Від їх дій ми будемо захищатися.
Будемо тримати, як кажуть, своє. Будемо захищати своє. Ось так. Ну, подивимося, що там буде по ракетним ударам. Бачите, нам вчора слава. О, і тут, бачите, шанс у нас є, люди. Є шанс. Дуже гарна карта. Є шанс нам це перебороть, і буде все окей. Ні, буде все добре. Не хочу казати окей. Я тоді сказала окей, і були ракетні удари. Знаєте, вже ось, да, в мене вже появляються словечки, які я вже не хочу проговорювати вслух. Але в мене є така привичка, то, ну, до карт її треба не приміняти. Шанс. Шикарний шанс, фінансовий, матеріальний, фізичний. У нас так, що ми, бачите, зможемо відбитися. Дуже гарно. Дуже гарно. Так, я хочу зафіксувати цю картинку, я вибачаюсь, бо я ж ізучаю це все діло, і мені це потрібно, я фіксую. Так що трошки взяла ж інший телефончик. Мені треба зафіксувати. А ну, стоп. О, отак. Я вибачаюсь, люди, але мені це потрібно для роботи. Я повинна знати, як проігрують карти в мене. Я потім передивляюся. Згортаємо Запоріжжя. Так, і дивимося нашу Запорізьку область окуповану. Будь ласка, карти, покажіть нам карту дня для нашої Запорізької окупованої області. Як і що там сьогодні буде. Ось карта ця, бачите, така вона не дуже гарна. Допомога, яка не потрібна, як кажуть, да. Але, бачите, тут, мабуть, щось передадуть, якась допомога буде матеріальна людям. І буде шанс. Буде шанс. Давайте подивимося. Ну, ми можемо накидати тут матеріальне, фізичне, тут людина може виїхати, може отримати допомогу, може себе краще фізично почувати сьогодні. Багато тут накидано. Так, багато. Життєва енергія. Життєва енергія і будуть якісь дії. Дії будуть гарні, бо це карта перевернута, вона показує зцілення та оздоровлення. Значить, на нашій окупованій території Запорізькій щось буде робитися гарне вночі. Щось буде або партизанами, або нашими військовими. Дуже гарно. Дуже гарно.
Але ранок буде такий собі, так, не дуже приємний. Давайте подивимося карту дня на Запорізьку область, яка я називаю сірою зоною, тому що її обстрілюють з усіх сторон, але там живуть люди наші. То що їх сьогодні чекає, як вони сьогодні будуть переживати ту історію цей день. Зранку дуже в них там тяжка ситуація, вони не получають тих емоцій, дуже, ну, перевернута негативна карта по емоціям іде, нема стабільних емоцій. Всередині дня трошки їм полегшає. Полегшає. А ну, давайте подивимося, що ж тут воно буде. Будуть якісь події. О, бачите, цей хлопець теж тут появився. Будуть якісь події. Не дуже, може, вдалі, але вони будуть. І по почуттям теж воно буде все гарно. Ну, це ще показує, що будуть серйозні події. Це мечові карти, вони перевернуті. Ну, так, може, понесуть втрати якісь, будуть щось таке буде. Якась буде серйозна ситуація. Але по почуттям, бачите, люди будуть раді, бо вони просто наших хлопців будуть бачити. На вечір перевернута двійка. Це карта негативна. Давайте ми її подивимося. Але теж випадає шанс, люди. Теж випадає шанс. Будуть працювати. Будуть працювати. І я думаю, що будуть працювати все ж таки партизани. Будуть щось робити, буде дуже гарний шанс. Дивіться, сьогодні Запорізька область наша щось отримає, щось буде таке цікаве. Щось буде цікаве, але воно не буде поганим на вечір. Так, давайте подивимося, будь ласка, карти покажіть нам на сьогоднішній день, що чекає місто Херсон. Це болюча тема дуже. Дуже болюча тема. О, випадає, гляньте, та ж сама карта їм. Та ж сама карта на ранок, як і в області Запорізькій. І в день нестабільна ситуація. Ну, у них постійно така ситуація нестабільна і по матеріальній, і по фінансовій, і по життєвій, по фізичності. Ну, ось, пожалуйста, бачите. Херсонщина, вона під владою цією владою злою, коварною, жорстокою, яка робить пакості, яка людей просто вбиває. Просто вбиває людей і здівається над людьми. Ой, Господи. Правий берег Херсонщини, будь ласка, покажіть нам карти. Правий берег Херсонщини на сьогодні.
Буде якась допомога йти людям на правий берег, але там немає дій. Немає ніяких дій. По почуттям на вечір у людей таке, так собі настрій. Бо перевернуто. Проходять вони, проходять ті почуття погані, але проходять. Ось та ж сама карта, бачите, немає стабільності по почуттям. Люди втомлені. Ну, але будуть працювати. Будуть щось робити там, якісь будуть гарні дії там робитися. Не буду далі класти. Це правий берег, там наші будуть працювати, щось будуть робити. Ну і давайте подивимось лівий берег. Лівий берег Херсонщини. Окупованої. Окупованої території. Що там буде? Будь ласка, покажіть нам карти на сьогоднішній день лівий берег Херсонської області. Як там будуть, що там будуть за події. Те ж саме, бачите, ті карти ж випадають одні й ті ж карти, захист, люди бояться, люди будуть втрати. Будуть втрати. Так вона перевернута, тут якось так воно буде не дуже, але будуть втрати на вечір. Будуть людей катувати, мучать, убивати. Що я можу ще сказати? Ось острахи, ці острахи, кризисна карта по жезлам. Ну, вони будуть тут робити. Це ще бійки ці їхні там у владі. Вони там друг з собою конкурують, борються за оті всі матеріальні речі. Але люди от такі почуття, і от таке жде їх на вечір. Наших людей. Вони дуже опасаються за своє життя. Пильнують, опасаються. Так, рішуче, рішуче охороняють свої домівки, своїх людей. Вони вже там мають той імунітет. Але проходять цей кризис фінансово-матеріальний, фізичний, все це вони проходять. Гарно, що одне, що ця карта не перевернута, що вона хоч отака. І тут втрати йдуть, але вони малі. Ну, може, будуть бити, катувати, але не вбивати. Але не вбивати. Це ще карта каже, що буде відповідь. Буде відповідь. Буде, знаєте, це бажання відстояти своє, і буде ще відповідь. Може, якогось там колаборанта Ну, хтось получше, коротше, з них там. Так, така карта у нас на Херсон. Цей розкладик я зробила, люди. Трошки воно полегше, але смисл той же самий. Смисл той же ж самий. Здвигів поки що немає таких. Немає. Там вісімка вниз на правому березі. На жаль. На жаль, поки що так. На Запорізькому трошки там підуть подвіжки на вечір, але тут якось воно на Херсонщині не дуже. Б'ють вони по тому мосту, а він все стоїть і стоїть. Ось вам відповідь по Кримському мосту. Його треба буде... Це буде просто символізм по ньому трахнути. Але коли вже будуть лишні ракети, коли вже ми їх виженемо. Ну і просто розберемо його на запчасті, як кажуть. Акуратно, щоб не повредити нашій флорі і фауні там у морі. Ось так. Так що, такі діла. Все, люди, побачимось. Па-па.